Я дуже надихаюсь нашим каналом і тим, що ми можемо розповідати на весь світ історії таких активних жінок, як Ірина, які ефективні були в бізнесі і такі самі ефективні громадські організації вони створюють. Ми показуємо вам ці приклади для того, щоб ви надихнулись, для того, щоб ви побачили, що є інструменти, і коли ви не можете дивитись вже на ті проблеми, які нас оточують, є ефективні механізми засновувати такі ж громадські організації, об'єднуватися з іншими небайдужими жінками, да, або чоловіками в усьому світі, отримувати їх досвід, разом придумувати якісь рішення тих чи інших проблем, як з ними боротися, як можна допомагати. Для цього є і грантова підтримка, і менторство, і наставництво. Ви можете отримувати там техніку, залучати громаду до вирішення цих питань, міжнародні організації, тому що ініціатива, вона має йти все ж таки, да, від локальних організацій, і ви маєте розуміти свої потреби. Коли ви бачите якусь несправедливість, яка вас оточує, і ви не можете спостерігати, використовуйте, будь ласка, ці інструменти. Ну, дивіться YouTube канал Impactpreneurship Code, ми підготували для вас дуже багато корисного контенту. І кожне наше відео, воно методично складено для того, щоб ви отримували покроковий план, як діяти.